Для того, щоб Асоціація міст України ефективно працювала і успішно просувала інтереси громад, мер Києва і водночас голова асоціації Віталій Кличко на засіданні правління у Харкові ініціював кадрові зміни. Він зазначив, що прийшов на цю посаду, аби забезпечити ефективне представництво інтересів місцевого самоврядування в органах державної влади, захистити права всіх міст та громад. На думку мера Києва, асоціація має бути сильною організацією, з якою рахуються в уряді і парламенті. Кличко наголосив, що Кабмін майже щотижня розглядає проекти, які стосуються усіх міст. Водночас позицію членів асоціації не озвучують на засіданнях уряду. І така ситуація неприпустима. Пропозицію Кличка щодо кадрових змін в АМУ підтримали більш, більшістю голосів. Ухвалили розірвання контракту з виконавчим директором асоціації Мирославом Піциком та підтримали призначення Олександра Слобожана на цю посаду.
Були зроблені деякі зміни, помінян виконавчий директор асоціації. Я впевнений в тому, що наше завдання зробити так, щоб діяльність асоціації була більш ефективною і щоб громади відчули дійсно ефективну роботу місцевого самоврядування і роботу Асоціації міст України.
Також Асоціація міст України пропонує два варіанти вирішення питання компенсації учасникам АТО за належні їм за законом земельні ділянки, зокрема і отримання грошового відшкодування. Про це заявив голова асоціації Віталій Кличко. За його словами, через обмежену кількість землі в багатьох містах склалась критична ситуація. Наприклад, у Києві понад двадцять три тисячі учасників АТО, і для їх забезпечення ділянками необхідно майже три тисячі гектарів, яких немає. Тож АМУ підготувала два варіанти вирішення проблеми. Перше – отримання грошової компенсації за землю з держбюджету, а другий – створити загальнодержавний реєстр вільних ділянок, що потенційно можуть бути розподілені серед учасників АТО, можливо, і за межами населених пунктів. За два тижні асоціація планує подати відповідний проєкт закону на розгляд уряду.